Всім привіт! Ви на каналі Priestess, мене звати Діана, і сьогодні у нас затест того, що я трошечки відкладала. Коротше, модна косметичка. Нагадування того, що повні назви всіх продуктів, які я використовую в відео, ви можете знайти в описі. Ну, якщо ви раптом тут вперше. А також посилання на мої інші соцмережі, TikTok, Instagram, а також на BuyMeACoffee. Ну, раптом що. Що я вам принесла з того, що я вже не нанесла на обличчя? Не так то й багато. Насправді, палетка від Revolution Festive Allure. Я вам показувала її кілька разів, і я прикріплю, якщо не забуду, в описі теж інші відео з цією палеткою, раптом захочете подивитися. Така красива краса, красива краса, красива краса, нормально. Дюп на Huda Beauty Rose Quartz. Я її взяла сьогодні як таку основу, базу для нашого макіяжу. Бо ми сьогодні тестуємо ось цю манюньку. Це LN Pro Crystal Shine Long Lasting Tint Eyeshadow 102 відтіночок. Дуохромна краса, яку ви могли бачити десь там в Тіктоці, на Ютубі. Я брала його до палеточки від LN Pro, на яку робила огляд, але там виявились досить гарні кольори, сяючі в самій палетці, тому ці рідкі тіні мені просто не знадобилися, але вони дуже гарні, тому я вирішила, що до них буде окреме відео, бо треба ж нанести їх. Тут їх не так і багато, здається, мілілітри, 2,3 мілілітри, типу зовсім трішечки. Я боюсь просто, що вони в мене засохнуть, бо вони вже почали загускати, я ними фарбувалась, ну, рази 4. І якщо ви активно користуєтесь, то я думаю, вони досить швидко закінчаться. Тому потрібно вам їх показати як можна швидше. Ну і взяла нам помаду MAC відтіночку Diva, моя улюблена помада, наша з Мерліном Менсоном. Така красива темно-червона краса, обожнюю її. Дуже давно хотіла макіяж з нею вам показати, тому у нас сьогодні все є для того, щоб зробити гарно. Тож давайте починати. Я сьогодні така, знаєте, трішечки гіперактивна. А ще з червоними бровами, бо, знаєте, коли купила кольорові туші, а виявилось, що на мої вії Можна нафіг туші не купувати, бо вони нічого не роблять. Тому на що є, на то й буду мазати їх. А так, заколюємо. Тут якось так от зробимо. І будемо робити. Я хотіла на скотч, але в мене, в принципі, є олівець. Я сподіваюся, що я не розучилась робити макіяж, бо у минулих відео я так рідко почала робити макіяж, типу раз на тиждень, коли прямо знімаю відео, я така, невже я вже почала забувати, як це робиться? Будемо згадувати. Базою у нас буде чорний каял від Lamel, ну і наша палеточка. Давайте вибудовувати якусь форму. Ну і нанесемо перед тим трішечки бази від Глембі. Там, до речі, новиночки у Глембі вийшли для губ, і я вже всі хочу, чекаю, поки з'являться відтінки, які мені сподобались на сайті. Нанесли ми все красиво, тепер будуємо форму. Буде у нас таке щось типу підрозтушованої стрілочки, а може смокі. Коротше, що вийде? Щось темненьке, але щоб нанести гарно наш сяючий. Тому наносимо так, щоб і вам, і мені видно було. У мене завжди все починається, так знаєте, по лайту зараз щось швиденько і гарненько, а в кінці я сижу, наче я не знаю, звідки я вилізла, з якого карнавалу всратого. До речі, якщо хочете, можете написати в коментарях, чи ви хочете, в принципі, щоб я вам тут розпаковки одягу з секонда, який для себе купую, показувала. Бо я останні кілька тижнів <laughs> вже встигла собі придбати трішечки нового одягу. Не знаю, правда, куди я зібралася в ньому ходити. Але, ну, типу, пофоткатись точно буде. Хоча я вже дещо одягала. На мене, звичайно, люди трішки косо дивилися, але, ну, то вже їхні проблеми особисті. Так, підтушовуємо нашу кольорову базу. Волосина всрата висить.
Опа! І все. Тепер беремо нашу палеточку. Коротше, у нас тут вибір з темних не такий, щоб дуже і великий. Тому беремо найтемніший Desire. Опозоритися з моїм вмінням читати англійською тут ще. Чом би і ні. Ой, ну що ж. Набиваємо наш темно-коричневий поверх чорного. Якби в палетці був чорний, можна було би чорний, але, ну, типу, дві палетки заради цього брати я не хотіла. У нас сьогодні лайтовий швидкий макіяж в 3 кроки. Або в 4. Ну, коротше, там як вийде. Нанесли, беремо чистого пензля якогось попухнастіше. І ж скоренько так от потушували легенько. Оп, і все. Ой, давайте цей відтіночок Smoke спробуємо. Він так на мене прямо аж дивиться, трошки ним підтушуємо. Хоча я хотіла сьогодні більш теплий макіяж. Хоча я не знаю, що я там собі хотіла. Може, то мені приснилось. О, це я так люблю набирати ці кольори, щоб у мене прям все сипалося. Сипалося, розліталося. Так, як треба. Фігачимо, тут уже можна з-за голови. Не сильно принципово. Тут як не тушую, все потушується гарно. Все. Давайте цим же пензликом додамо. Навіть не буду позоритись. Найсвітліший наш матовий. І так трішечки ще підтушуємо, щоб у нас все красивенько було.
І от так от у нас вийшло. І зараз ми ще трішечки того ж найсвітлішого отут от додамо, щоб у нас ніяка база, ніякий олівець далі не поскатувались. І можна було гарненько потім нанести туди сяючий. Все. Так, давайте одразу ж зробимо нижню повіку. Палетку засрала вже всю. А потім уже будемо наносити наш сяючий. Оце я не знаю, може тут ще нижню стрілку так фігонути гарно, чи ні, чи так, чи ні. Ну добре, спробуємо. Подивимось, що у нас з цього вийде. Ну що, я вже нанесла на ліве око. Давайте разом нанесемо на праве. Я, звичайно, трошечки прифігіла з того, що реально почали ці тіні висихати. Тут, в принципі, ну, вам, напевно, не видно, а от мені прямо дуже видно, що продукту тут не так і багато <laughs> залишилося. І, типу, наносимо, а тут на аплікаторі залишки трошечки присохли. І треба швидесенько тушувати. Це не дуже хороша ідея таким шаром наносити, звичайно. Особливо на навислі повіки, бо може все нафіг потім облізти. А, так, ще такі шматочки вже починають напівзасохлі з'являтися. Це мені, звичайно, не сильно то подобається. Я була налаштована на те, що я з ними так, ну, типу, похожу. А виходить, що я встигла тільки кілька разів зробити макіяж просто тупо вдома, а не на вихід. Мені цікаво, скільки я з ними зможу проходити. Типу, скільки годин пройде, перш ніж вони почнуть облущуватись. Я планую з ними ще походити, бо ще, типу, день. Тому увечері на монтажі я, якщо не забуду, то напишу, що у нас там вийшло. Ну і на нижню повіку. Хоча мені не дуже подобається, але, типу, треба симетрично вже зробити його якось.
Реально дуже швидко застигає. Не встигаю розмазувати його тут. Така хуйня, малята. Ми, звичайно, подивимося на все це і поближче, трошки згодом. І давайте щось з палетки ще нанесемо тут в куточки. Тут є два відтінка, які мені найбільше подобаються. Три. Це ось цей, ось цей і ось цей. Наносити будемо ось цей от Luminous, бо він такий, типу, рожево-блакитний. Коротше, блискітки тут блакитні. І він максимально гарно виглядає, але що ти так кришишся? Тут трішечки. Щоб у нас усе ще гарніше переливалось. Тут трішечки так оп-оп-оп. Ну що ж, фігачимо губи, але перед цим олівець Lamel 406, мій улюблений. Обожнюю його в комбо з помадою цією. І олівець у нас, як завжди, як з дупи витягнутий. Ну, звичайно. Фігачимо. Я й моє уміння не виходити за контур. Я сподіваюся, це хоча б хоч трошечки рівно. Наносимо нашу красу. Така прямо темна вишенька. Це комбо я просто обожнюю. Якщо сама помада, типу вона така наче й темно-червона, але все одно не зовсім, то з темно-червоним олівцем це виглядає отак от, як мені хочеться, отак от, як мені треба. Обожнюю цю помаду, просто один свайп і ідеальні губи. Так, запаковуємо. Що ж, ось що ми маємо. Засраті руки, як завжди. Дивимось, що вийшло ближче.
Ну що ж, ми глянули, що вийшло ближче. Я, в принципі, задоволена. Не знаю, як буде носитися, але сяє це, ну, просто на всі гроші. Гарно, гарно, бюджетно, бюджетно буває на розпродажах так. Why not? Подобається, купуємо, носимо, радіємо. Я ще перевірю трошечки на стійкість. Помада, губи просто обожнюю. Макіяж в цілому мені подобається. Я люблю макіяжі, коли все блищить з усіх місць, щоб цього було багато, <laughs> навіть якщо в мене блистить навіть саме волосся. Особливо після мерехтливої пудри від Патрісії Лідо, коли ти просто йдеш і такий: Бело, це шкіра вбивці, і блищиш ось так. Ну що ж, на сьогодні мій макіяж закінчено. А я дуже рада, що я нарешті сіла зняти це відео, бо я його так довго теж відкладала, так хотіла. Нарешті ми маємо те, що маємо, що у нас вийшло. Можете написати, як вам, чи є у вас щось з цих продуктів, які я вам показала, чи ви щось хочете, чи ви щось тестували, можете написати свої враження. Можливо, у вас є побажання з приводу того, що ви хочете, щоб ми тут разом з вами потестували. В принципі, у мене на сьогодні все. Не забувайте ставити лайки, підписуватися, якщо ще не підписані, писати коментарі, донатити на ЗСУ. А на цьому у мене на сьогодні все. До нових зустрічей!